Доки більшість бердичівських школярів у перші дні січня насолоджувались смаком новорічних подарунків, їхні однолітки-шахісти змагались за звання найсильнішого. В рамках всеукраїнських заходів «Спортивна зима-2014» міський центр «Спорт для всіх» провів на базі клубу «Біла тура» турнір з шахів. Змагання складалися з двох частин – турніру шахістів-розрядників та турніру початківців. Переможців і в першому, і в другому визначали за найбільшою кількістю набраних очок.
Мы первые, по сути, в Бердичеве начинаем Новый год спортивный, шахматы традиционно. Но это наш внутренний турнир. Во-первых, мы определяем на данный момент лучшего шахматиста клуба. И это опыт. Вот, допустим, эти маленькие детки, мы их называем начинающие шахматисты, они приобрели первый опыт турнирный, да, они еще не играли в турнирах никто. Это все детки, которые записались, по сути, в этом году.
Кращих з кращих шахістів нагороджували медалями та дипломами різного гатунку, а ще солодкими призами та грошовими винагородами, які вручав голова благодійного фонду Олександра Ревеги Леонід Кондратюк. Тож третє місце у турнірі розрядників посів один з наймолодших учасників – восьмирічний Віталій Цегельник. Другим став Богдан Кравчук, якому у день змагань виповнилося 12 років. А найкращою шахісткою серед розрядників стала Юлія Коробка, одна з найяскравіших зірочок клубу «Біла тура».
Боротьба була жорстокою, тим паче, що з нами грав великий майстер, який вже довго займається в цьому клубі. Він як наш наставник, це дядя Коля, він нам дуже допоміг взяти багато опиту і призів багато.
У турнірі початківців бронзову медаль виборов Владлен Гуль, срібну – Давід Сінчук, а золото теж дісталось дівчині. Єва Мен перемогла із 100% результатом, зазначили на підведенні підсумків, вигравши 9 партій з 9.
Я просто всегда вывожу фигуры и сначала хожу от ферзя и не хожу от короля. Еще мой папа играет, он выигрывает многих, только от короля ходит. Ну, я тоже вот стараюсь, как он.
Наступні шахові поєдинки, сподіваються, у клубі «Біла тура» проходитимуть вже у новому приміщенні на Новоіванівській, 21, куди шахісти мають перебратися найближчим часом.
Это очень хорошее помещение, это не подвальное помещение, это первый этаж, там несколько комнат, светлых, чистых. Мы там сделали небольшой уже ремонт, но своими силами все, что могли. И мне бы хотелось сказать большое спасибо Василию Константиновичу Мазуру, мэру города, за то, что он по его инициативе, собственно, мы это помещение получили. Но мы надеемся также, что мы получим не только новое помещение, но и, ну, хотя бы для начала новые стулья, <laughs> новую мебель, потому что, вы видите, на этих стульях уже сидеть, по сути, невозможно. То есть уже 30 лет этой мебели и этому всему. Мы надеемся на спонсора, может быть, кто-то отзовется и поможет нам с приобретением мебели.